Це нещодавні слова Анатолія Гриценка, який назвав представників партії «Удар» старим мурлом на прес-конференції у Львові.
Ну, по-перше, Анатолій...
Ну, тобто такі речі вони звучать. І чи потім в парламенті вам просто не, не захочеться тим людям навіть руки подати?
Я два слова тільки скажу. А, ну, по-перше, Анатолій Гриценко вже вибачився за це, якщо ви знаєте. У нас же на телеканалі, так. А, це по-перше. Давайте ще раз скажу. Зараз емоції. Так, вибори надзвичайно емоційні. Давайте говорити щиро і відверто, вони надзвичайно брудні на сьогоднішній день. Тобто не йде змагання програмами, так, в основному. Ми це все бачимо разом з вами. От, іде, іде змагання за принципом дурак сам дурак, так? Тобто це найгірше, що остаточно зараз, от я маю по п'ять-шість зустрічей з виборцями, остаточно втрачається довіра взагалі до політики як до такої, до будь-якого кольору. Питання не в кольорі вже політики, взагалі до них. Тому що люди бачать і не розуміють, що їм хочуть запропонувати. Ось це питання номер один. Тепер щодо образ. Ну, знаєте, я завжди казав, що на ображених балкони падають. Так. Спишемо деякі речі на емоції, ми говоримо про державотворчі речі, ми говоримо про розвиток країни, так, а не про якісь там особисті захцянки одного, другого чи третього там кандидата, потенційного депутата. Тобто, якщо ми будемо йти за принципом подобається, не подобається, ми ніколи цю державу не побудуємо. Звичайно, що зараз треба витримати. Хто буде мати більшу витримку, хто буде а, більш моральний і стійкий, той, звичайно, на цих виборах однозначно переможе, я в цьому абсолютно переконаний. Ми, особливо політики, на сьогоднішній день забули про одне, що народ все бачить, все вміє аналізувати, і оці от ходи, так звані, ну вони ні до чого доброго в кінцевому результаті не призведуть, це точно. Тому я би принагідно закликав, а вас би просив розтиражувати, щоб усі політики, особливо ті, що є партнерами, схаменулися, зупинилися, мали, знайшли в собі мужність це зробити і далі рухалися цивілізовано. Ми ж хочемо всі жити в Європі, так? Ми хочемо всі до якихось європейських а, цінностей йти. Ну так давайте рухатися і підтверджувати це справами. Якщо ми навіть в цьому не можемо це робити, то можна собі уявити, що має виборець подумати, що ці люди будуть робити у парламенті разом. От. А у нас позиція чітка. В парламенті потрібна стійка демократична більшість. В іншому випадку усі ці ні програмні засади, ні обіцянки, ні всі ці хороші і правильні кроки здійснити буде неможливо, чисто практично. Ми про це маємо в першу чергу думати на сьогоднішній день. Дякую.
Ще хочу.